Покладу в пакет. Сразу же.
Ні, ні, хай бере так.
А, ну, окей.
Ого.
З днем народження. Спасибо. Щастя, здоров'я.
З днем народження, щастя, здоров'я, щоб тебе всі любили, поважали і всього-всього тобі найкращого.
Спасибо.
Ого. Доцінька, я тебе теж я вітаю з днем народження, я тебе дуже крепенько люблю.
Давай, привет.
<laughs> Іди свої, розбирайте свої подарки, іди свої, розбирай.
З днем народження.
Там і дві резиночки жовті красиві.
Норм... На.
Да? Ти що?
Вау. А оце що?
Резин.
Резинки. О, спасибо, Назар, спасибо.
Ну, бери.
Це батьки купили, да? Соска.
Ну, що там за подарунки? Показуй, ну, доць.
Яка це соска?
Ну, ти, ну ти ж мене, да, соска, ти ж мене просила соску.
А, а це відкрий. А де вона?